Якщо ти вже віруюча людина, якщо ти християнин, то ти вже обраний Богом. Ти обраний Богом для того, щоб врятувати весь цей світ від зла. Ти обраний Богом для того, щоб врятувати свій народ, для того, щоб врятувати його від геноциду. Ви знаєте, на каналі Салтаненко вийшла неймовірна історія по книзі з Біблії про царицю Естер. Мабуть, багато з вас чули про неї. Так от, ця цариця свого часу, через те, що Бог вів її, Бог дав їй цю владу бути царицею у величезній імперії, стати дружиною царя Артаксеркса, саме для того Бог дав їй цю владу, щоб вона врятувала віруючий народ від геноциду, щоб вона врятувала Божий народ. І знаєте, так само й ми, якщо ми віруючі люди, ми маємо зараз проповідувати Слово Боже. Знаєте, колись, коли Мардохей, наставник, вчитель, дядько Естери, він сказав їй, що ти маєш йти до царя і говорити їй за Божий народ. Вона сказала: але я не кликана вже 30 днів, якщо я піду до царя, то це для мене вірна смерть. І на це ця Божа людина, віруюча людина, її дядько Мардохей сказав їй, чи не для цього часу ти обрана царицею? Якщо підеш не ти, то Бог обере того, хто піде і виконає волю Божу, але ти і дім твого батька загинуть. От знаєте, так само й багато віруючих людей, вони обрані Богом для того, щоб і самим бути врятованими, і для того, щоб врятувати цілий народ. Скільки вже, знаєте, намагаються сили пітьми, сили зла створити геноцид нашого народу. І тільки Бог може це зупинити. Тільки віруючі, які будуть проповідувати, які будуть не боятися, будуть не мовчати, вони можуть зупинити це зло. Тому я надихаю тебе. Ми обрані віруючими людьми для того, щоб виконувати волю Божу, для того, щоб проповідувати. Адже якщо церква не проповідує, то це мертва зла релігія. Переходь по посиланню, послухай цю неймовірну історію. І якщо в тебе немає церкви, якщо ти хочеш дізнатися волю Божу і навчитися її виконувати, напиши мені.